Я хочу розповісти про одного з видатних митців Європи, який народився та тривалий час жив у Житомирі. Це Юліуш Зарембський, блискучий піаніст, композитор і педагог, улюблений учень Ференца Ліста, який отримав європейське визнання. Юліуш Зарембський народився третього березня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в Житомирі у сім'ї дворянського походження Карла і Анастасії Заремських. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році по вулиці Лермонтовській задля будівництва дев'ятиповерхівки був зруйнований будинок, у якому народився Юліуш Зарембський. Мати Юліуша, Анастасія, розпочала музичне навчання сина з семи років, грала з ним у чотири роки, а вже у дев'ятирічному віці Юліуш давав концерти в музичних салонах Житомира. Відомо, що його старша сестра Марія теж займалася музикою. Зарембський зростав в оточенні українського фольклору, з яким його знайомила няня. Згодом Юліуш навчився фортепіанній грі у польській піаністки, композитора і педагога Люції Руцинської. Паралельно вивчав композиції у Ернста Несвабди та Анджея Яновича. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому — тисяча вісімсот сімдесятих роках Юліуш навчався у Житомирській першій чоловічій гімназії. Згідно даних, розміщених у журналі успішності четвертого класу першого відділення, Юліуш Зарембський проявив себе як справжній гуманітарій, мав п'ятірки з закону Божого, французької, латини і малювання. Натомість зовсім не йшла історія, географія, алгебра та геометрія. Ще навчаючись у гімназії, Зарембський написав свої перші композиції «Вілія» і «Дерева в цвіту» на слова Адама Міцкевича. Через погане викладання було прийнято рішення не продовжувати навчання Юліуша у гімназії, незважаючи на переведення сина до п'ятого класу. Батьки відправили його до Віденської консерваторії. Завдяки ґрунтовній фортепіанній підготовці, віртуозній майстерності та художній зрілості, які були надбані юним піаністом у класі Руцинської, Юліуш всього за два роки, з тисяча вісімсот сімдесятого по тисяча вісімсот сімдесят другий, отримав дві золоті медалі Віденської консерваторії. Там він вивчав композиції під керівництвом Франца Кренна та фортепіано у Йозефа Дакса. На випускному іспиті Юліуш виконував симфонічні етюди Роберта Шумана, а дипломною роботою з композиції стало тріо для фортепіано, скрипки і віолончелі. Після Відня Зарембський три місяці навчався у Петербурзі, де він отримав звання вільного художника і повернувся до Житомира. Згодом дав концерти у Києві та Одесі. Незважаючи на мандри, життя поляка за походженням Зарембського нерозривно було пов'язане з рідним Житомиром, куди він часто навідувався. Проте артистична кар'єра молодого піаніста розпочалася у Києві. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Юліуш Зарембський вперше з'являється на київській мистецькій арені. Надалі концертні візити піаніста до цього міста стали доброю традицією. Три приїзди щоразу демонструють нові мистецькі нахили та творчу еволюцію зарембського піаніста. Київська критика доволі привітно зустріла молодого виконавця Житомира. Зарембський двічі, десятого та двадцять першого лютого тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, виступав у біржовій залі. Рецензенти його хвалили за майстерність та прекрасну гру. Водночас у пресі писали і про певні недоліки, і слабкість виконавця. Мабуть, і сам Зарембський відчував недосконалість своєї гри і поїхав навчатися у тому ж тисяча вісімсот сімдесят четвертому році до Ференца Ліста. Програма другого концерту піаніста демонструє шалену технічну складність та витримку юного виконавця.
На той час йому було лише двадцять років. Так, перше відділення складалося з першого концерту Ліста, щоправда, у супроводі не оркестру, а другого фортепіано, що у той період було досить типовим явищем. Мазурка ля мінор, колискової та баркароли фа дієс мажор Шопена і вальсу капрису Штрауса в обробці Карла Таузіга. Друге відділення складало симфонічні етюди Шумана, польські пісні Шопена Ліста та угорська рапсодія номер дванадцять Ліста. У листопаді тисяча вісімсот сімдесят шостого року Юліуш знову завітав до Києва. Заремський шліфував виконавську майстерність у Ліста і у наступній афіші, яка запрошувала на концерт Заремського тринадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят шостого року, у Біржовій залі він представлений як учень Ференца Ліста, що слугувало своєрідною візитівкою якості, технічного блиску і художньої цілісності виконавця. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Юліуш вперше зустрівся з Ференцем Лістом у Римі та навчався у нього до літа тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Король піаністів, деякі твори якого включають українські мотиви, який у тисяча вісімсот сорок сьомому році активно концертував у містах України, з повагою поставився до житомирського піаніста. У строкатому міжнародному класі школи вищої майстерності Ліста Заремський став улюбленим учнем маестро, який пише про нього як про одного з рідкісних першокласних піаністів. Ліст із великим пієтетом стався до творів Юліуша, які вважав найбільшим видатним і цінним серед сучасної музичної літератури, на яких лежить печатка самобутності. Транскрипції для оркестра, які Ліст зробив за творами Заремського, галицькі танці та мазурка – свідоцтво захоплення, яке відчував маестро до свого учня. Ще одним проявом поваги Ліста до Заремського виступає лист митця, в якому він писав батькам піаніста після знайомства про видатні здібності їхнього сина та про його перспективне майбутнє. Ференц Ліст, який цінував свого учня не лише за музичний талант, а й за душевні якості, багато в чому сприяв творчій кар'єрі молодого музиканта. Брав із собою гастрольні турне, опікувався публікацією його творів, знайомив з високопоставленими особами та музикантами. Відомо, що при посередництві Ліста берлінський виконавець Карл Сімон у тисяча вісімсот вісімдесятому році опублікував низку творів Юліуша Заремського: три галицькі танці, мазурки, концертний етюд. Трохи згодом були видані мазурки, полонези, балада та інші п'єси. Тісні дружні взаємини з великим вчителем Заремський підтримував до кінця свого короткого життя. Останній свій твір, фортепіанний квінтет, який вважається вершиною творчості Юліуша Заремського, присвячений саме Ференцу Лісту. Кар'єра Юліуша Заремського, одного з найвидатніших українських піаністів останньої третини дев'ятнадцятого століття, розпочалася з концертів у Києві та Одесі. Згодом його ім'я вже не сходило з концертних естрад Риму, Неаполя, Константинополя, Варшави, Парижа, Лондона, інших європейських міст. Концерти піаніста проходили з шаленим успіхом. Початок тисяча вісімсот сімдесятих років знаменує період становлення Юліуша Заремського виконавця. Він виявив інтерес до нової конструкції Едуарда Манжо – фортепіано з двома клавіатурами, і за два місяці освоїв цей інструмент, що свідчить про великі здібності піаніста. Підійшовши до цієї місії вкрай відповідально, він навіть розробив репертуар для нового фортепіано. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Заремський брав участь у Паризькій всесвітній виставці, демонструючи новостворений інструмент.
Музикознавці зазначили оригінальність виконавської манери піаніста, яка ґрунтувалася на універсальних знаннях репертуару і традицій, вільному технічному володінні інструментом, багатій творчій фантазії. Вже у лютому тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Юліуш познайомив з унікальним інструментом і київську публіку. Але концертні виступи були лише однією стороною творчих інтересів Юліуша. Інша знаходилась у сфері композиції. Незважаючи на універсальність творчої постаті Заремського, піаніст, композитор, педагог, за життя він був відомий в першу чергу як піаніст. Композиторський спадок протягом тривалого часу був призабутий, а більша частина творів митця недооцінена сучасними виконавцями. Композиторська спадщина Заремського майже невідома не тільки широкому загалу, а й фахівцям. Будучи вилученими майже на півтори століття зі світового культурного контексту, композиції майстра тільки-но починають нове життя в українському музичному просторі. Що стосується образної сфери, то, подібно самій особистості Заремського, його музика випромінює якусь особливу шляхетність, аристократизм духу, витончену красу і чистоту звучання. Все це органічно проявляється в індивідуальній манері письма композитора, де романтична піднесеність синтезується з колористично-імпресіоністичними новаціями. Будучи блискучим піаністом, Юліуш писав майже виключно для фортепіано. Проте техніка ніколи не була у його творах на першому місці. Кращі опуси Заремського, незважаючи на їхню технічну складність, вирізняються чіткістю і збалансованістю форми, якістю та звершеністю думки, художньою цілісністю та яскравістю ладогармонічних засобів. Серед різноманітних зразків його композицій, що видавалися здебільшого за кордоном, фортепіанні мініатюри та твори крупної форми, наприклад, фортепіанні цикли з Польщі, Різдвяні подарунки, Троянди і тернії, фортепіанний квінтет. В архіві Житомирського обласного краєзнавчого музею знаходиться рідкісний екземпляр трьох галицьких танців Заремського, виданий у тисяча вісімсот вісімдесятому році і присвячений матері композитора Анастасії Заремській. Відома симфонічна версія цього опусу Ференца Ліста. Танці, викладені для фортепіано в чотири руки і просякнуті українською пісенно-танцювальною інтонаційністю. Проте не тільки українські фольклорні інтонації були джерелом натхнення для творчості Заремського. Польська складова пронизує більшість творів Заремського. Вона проявлялася у переважанні тридольності, жанрових пріоритетах, наближених до творчості Шопена. Опуси «Польська сюїта», «Тріумфальний полонез», фортепіанний цикл з Польщі, численні мазурки, полонези тощо. Твори Юліуша Заремського набагато випередили свій час, адже їх автор завжди був відкритий новим віянням та сміливо експериментував з засобами музичної виразності. Якщо на початку своєї творчості Юліуш знаходився під впливом Шопена, що проявлялося у виборі жанрів – мазурка, полонез, баркарола, вальс тощо, та фактурних особливостей викладу музичного матеріалу, то вже згодом, як і його вчитель Ліст, він шукав нові технічні можливості для фортепіано, мислячи його як оркестр.
Під впливом знаного вчителя фортепіанні твори Юліуша збагатилися віртуозною технікою та насиченою фактурою. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Юліуш Заремський був призначений професором Королівської консерваторії у Брюсселі, замінивши на цій посаді відомого бельгійського піаніста і композитора Луї Брассена. Тут Заремський провів свої останні п'ять років разом із дружиною, піаністкою, ученицею Ференца Ліста Яніною Венцель. У ці роки Юліуш часто навідався до Житомира і Варшави. Саме за цей час він створив більшість своїх фортепіанних композицій, адже, довідавшись про хворобу, невилікуваний на той час туберкульоз, Юліуш з тисяча вісімсот вісімдесят третього року полишив активну концертну діяльність. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році піаніст повертається на батьківщину до Житомира, де й помирає тринадцятого вересня у тридцятиоднорічному віці. Похований митець на польському кладовищі у Житомирі. На пам'ятнику Юліушу Заремському, виготовленому із чорного лабрадориту, є напис «Найліпшому сину та брату. Родина». Поруч знаходиться могила батьків Юліуша Заремського – Карла, який помер у тисяча дев'ятсот четвертому році, та Анастасії, рік смерті тисяча дев'ятсот п'ятий, а також сестри та її чоловіка. У Житомирському кафедральному соборі Святої Софії зберігається меморіальна дошка з білим барельєфним портретом Юліуша Заремського. На ній викарбовано: «Нехай Бог подарує на небі безсмертну славу».